12 канал, мережа АЗК ВОК представляють проект «На підборах». Привіт, це проект «На підборах» на 12 каналі. З вами я, Наталка Войтович. І, як завжди, буду знайомити вас із лучанками-автомобілістками. Сьогодні до нас завітає Юлія Риковська, керівник компанії West Auto Hub. Зустрічайте. Добрий день.
Доброго дня.
Наталка.
Юлія, дуже приємно.
Взаємно. Чим заправляєтесь?
Дизель Мустанг. Мустанг. Так, дякую.
Мустанг. Молодець. Чому Мустанг?
Ну, для автомобіля тільки найкраще, тому знаю, що Мустанг кращий, тому ним і заправляю, і потужніший.
Гарний автомобіль.
Дякую. Дякую.
Скільки вже років за кермом?
10 років.
10 років. Ну, правильно, якщо вже 10 років за кермом навчилися їздити, можна і BMW придбати. <laughs>
Ну, <laughs> так, можна, насправді так, все приходить тільки з практикою, тому тільки через 10 років BMW.
Я знаю, що ви заміжня, і у вас не єдиний сімейний автомобіль. Що ще маєте в автопарку?
Так. Чоловік їздить на Volkswagen.
Чому він на Volkswagen, а ви на BMW?
Ну, жінкам тільки найкраще.
<laughs> Погоджуюся 100%. Ви дуже тісно пов'язані із автомобілями. Про вашу компанію я розпитаю вже за філіжаночкою кави. Але коли вибирали собі автомобіль, добре, мабуть, знали усі параметри вибору. Чим керувалися? Чому саме такий?
Ну, так склалося, що я в автомобільному бізнесі давно, і коли вибирала собі безпосередньо, вже знала, що я хочу. А чому такі великі, як для жінки? Напевно, через те, що високо сидиш, все бачиш, <laughs> і інколи навіть, можливо, хтось дасть дорогу.
Ага. <laughs> Ну, ви така ніжна, тендітна блондинка. Іноді бачите погляди чоловіків, які дивляться на вас, як на блондинку?
І думають, о, блондинка за кермом.
<laughs> Так.
Так, насправді таке є, відчувається, це дуже неприємно, але я намагаюся бути чемною блондинкою, чемним водієм і руйнувати ці стереотипи.
Угу. Ви порушуєте правила дорожнього руху?
Так, іноді.
<laughs> Вона нормальна. <laughs> Ну все, буду розпитувати про решту всього, що мене цікавить, уже у ВОК-кафе. Пішли?
Добре, домовилися.
А ви знаєте, що ВОК має мобільний додаток? Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Що це у вас?
Новий мобільний додаточок.
Завантажимо?
Так, спробуємо. Завжди було цікаво, якраз настав той момент, коли можна цим скористатись.
Через Play Market, будь ласка, завантажуйте.
Угу.
Я думаю, що там можна, мабуть, і трохи грошей економити. І ціни відрізняються.
Звичайно, звичайно, каву купувати за мінус 2 гривні. Можна каву.
Мінус 2 гривні.
Так, можна дарувати навіть другові каву через мобільний додаток.
А паливо можна купувати дешевше з мобільним додатком?
Звичайно, можна.
Супер.
І навіть не підходячи до каси. <laughs> Так.
<laughs>
Тепер точно не буду користуватися.
Коли зупиняєтесь на заправках, чим смакуєте?
Найчастіше, напевно, кава.
Кава.
Так.
А сьогодні що буде?
Давайте чаю обліпиховий спробуємо. Казали, він дуже смачний, хочеться спробувати.
Дуже смачний і натуральний. До обліпихового чаю, круасанчик, свіжа випічка.
Натуральний чай.
Ні, дякую, напевно, тільки чай.
А я буду каву.
Окей, а яку ви каву будете? З молоком, без молока?
Я буду еспресо лунго. Ну що ж, пригощаємося. Кажете, зранку кава, в обід у нас <laughs> чай.
<laughs> Чай.
Взагалі, тільки кавуєте, чаюєте на заправці? Чи буває, що і перекуси маєте?
Маю перекуси, так як робота безпосередньо звідси недалеко знаходиться.
Ага.
Вранці, коли йду з тренування, люблю тут поснідати.
Поснідати. А чим снідаєте на ВОК?
Вівсянка. Дуже смачна вівсянка. Дуже швидко і корисно. Те, що треба вранці.
<laughs> Ми сьогодні завантажили мобільний додаток. А у вас? У вашій компанії є мобільний додаток? Ви сучасні?
Так, звичайно. Зараз без мобільності нікуди.
Ага.
Ну, повна назва West Auto Hub.
Так.
West, тому що ми на західній частині України, авто, тому що ми пов'язані з автомобілями, а хаб – це таке зараз слово, яке асоціюється, напевно, з місцем, де є комплексність, комплексне рішення. Отож і ми надаємо комплексні рішення для майбутніх автовласників. Тобто, якщо людина вирішила придбати автомобіль, наприклад, не з салону, а можливо, новий автомобіль просто не в салоні в Україні, то ми створені саме для того, щоб надати таку можливість.
Так.
Купуємо автомобіль, доставляємо, здійснюємо митне оформлення, реєстрацію державну, повністю весь комплекс, спектр послуг.
Ну, а чим ви особливі?
Особливі тим, що взагалі на території України такого як комплексу, як хабу, немає, оскільки повністю всі послуги здійснюються на одній території.
Ви робите все під ключ.
Тобто, так, все під ключ. І в одному місці. Це наша така унікальність.
Ви займаєтесь автомобілями, які привозите, наприклад, з Європи, зі Штатів.
Так, так.
А чи є у вас така, наприклад, послуга, що Міні-авторинок. Тобто у вас іще є деякий перелік автомобілів, і я можу вибрати собі прийти.
Угу. Звичайно. Авторинок наш, міні-авторинок наш, торгівельна площадка наша складається з тих автомобілів, які в нас є безпосередньо на реалізацію. Також ми його наповнюємо шляхом автомобілів, які дають нам клієнти під реалізацію. Наприклад, ви купуєте новий автомобіль, але у вас є ще у вас власний, і вам потрібно його продати.
Так. А у вас є автомобіль вашої мрії? Ну, у вас і так хороша автівка, безперечно.
Угу.
Але все ж таки, можливо, ви теж мрієте там про щось таке неймовірне, єдине в Україні. <laughs>
Не знаю, чи єдине в Україні, але, напевно, мрія моя – це Audi e-tron.
Можливо, у вас уже траплялися якісь, не дай Боже, пригоди?
На жаль, так, на жаль, траплялися. Була така ситуація, коли я змушена була загальмувати різко через те, що пішохід вибіг на дорогу. Ну, тобто, хоча й це було на переході, але пішоходи, в свою чергу, забувають свої правила, вони також є учасниками дорожнього руху. Вони забувають, що перед тим, як вийти на дорожню смугу, вони також зобов'язані глянути, чи немає транспортного засобу. І я загальмувала, відповідно, автомобіль, який був позаду мене, догнав мене. Ось, і, на жаль, так склалось.
Але все добре з пішоходом?
Так, з пішоходом все добре, так. Він прийшов, оглянувся <laughs> і пішов собі далі.
<laughs> І пішов собі далі. <laughs> Він не зрозумів, що він це спровокував?
Так. Напевно, що ні. Тому було б дуже важливо розуміти і пішоходам, що вони такими самими рівноправними учасниками дорожнього руху являються, як і ми, водії.
Ви любите далекі дороги?
Дуже люблю далекі дороги.
Угу.
Я б, напевно, подорожувала так.
За кермом.
І як і водій, як пасажир, без різниці. Дорога – це моє, напевно, як і автомобілі безпосередньо. А щодо того, який я водій, напевно, я люблю швидкість, але не скажу, що я люблю з кимось їхати швидко. Не скажу, що я це особисто так вожу. Напевно, за браком досвіду, та й не впевнена, не хотілося б мені такого робити. Ось, а так, стараюсь бути більш обережною. І, знову ж таки, змінити ту хибну думку, що блондинки <laughs> за кермом не зовсім вдало керують.
Є у вас, можливо, якісь заборони? Що ви не робите в авто?
Я не користуюсь мобільним телефоном. Тобто, так, я не...
Серйозно? Навіть на світлофорі?
Ну, гучномовець. Гучномовець, якщо це можна так вважати, що це користування, то так, я його використовую. Але я не наприклад, там смс або відповіді якісь, то ні. Ні. Це, напевно, табу.
Хто вас вчив кермувати? Інструктор, чоловік, брат, тато? Хто та людина, яка зробила з вас справжнього водія?
Напевно, я сама. Намагалися всі: інструктор, тато, брат, чоловік.
А, я всіх і перелічила, так?
<laughs> Так.
Так. Але насправді, поки ти сам цього не відчуєш, то, в принципі, ну, ніяк воно і не вийде по-іншому. Тільки досвід, практика і, так, звичайно, якісь аспекти основні про те, де педаль тормозу, де газу, потрібно під когось дізнатися, а далі це все на сприйняття, на відчуття самостійно.
Сьогодні ви зізналися, що трішечки іноді порушуєте правила дорожнього руху. Яке правило найчастіше? Перевищення?
Напевно, перевищення.
Ну що ж, я люблю інспектувати іще автомобілі перед тим, як туди сідати, тому відкривайте багажник.
Так. Відкриваємо. Навіть сама не знаю, що в мене там лежить.
Угу. Ну, чистота і порядок.
Так. Люблю, коли по мінімуму.
А це що таке за апарат? Ага, це насос?
Так, це підкачувати колеса, напевно. Насправді ніколи не користувалася, слава Богу.
Ага. І ніколи не підкачували колеса?
Ні.
А хто це робить?
Самостійно ні. Коли приїжджаєш на заправку, в них є і оператор, хто може це зробити, і місце.
Ага, зрозуміло.
Тому так.
Так, далі у нас тут... А!
Пустий. <laughs> Напевно, пустий вайн, так? А ні, не пустий. Як справжнього безалкогольний.
Півасік! <laughs> А, безалкогольне.
<laughs> Безалкогольний.
Все як має бути, добре. Так. У нас тут фітнес ці чашки.
Так, давно там вона в мене щось лежить.
Ага.
<laughs>
Я ж люблю зазирнути.
Ага. У мене тут ще трошечки зима.
Це нова сумка?
І це я її в ремонт мала завести, вона в мене зломилася ось так.
Зламалась сумка, ага.
Так.
Все.
Це все в ремонт.
Тут все зрозуміло.
Такі.
Далі буде у нас бардачок.
Давайте.
І проїдемося буквально кілька метрів.
Домовились.
Навіть якщо їхати буквально 50 метрів, все одно присібаєтесь?
Так. Пристібаюсь. Перше, вона <clears throat> видає звук, який
Добре. То і я буду добре.
набридливий.
Угу.
А ніколи не знаєш, де може
Тебе спіткати.
трапитися так, халепа. Тому краще би.
Що тут у нас? А що у нас тут немає? Це шифр?
Насправді я сама поки <laughs> ось.
Угу. <laughs> Гаразд.
Поки ви кермуєте і не можете нічого зробити з тим, що я роблю, то я...
Угу.
Так, це записник. Зрозуміло, це у нас якась схованка. Щось тут є. Ні, нічого немає.
Ні, це просто пакетик.
А, про всяк випадок.
Про всяк випадок. Скрізь своїм.
Страховка і зарядка.
Так.
Так, все дуже правильно. Все підготовлено. Видно, видно. Так, тут у нас як?
Ага.
Знов якась кнопка. Ось що у нас тут? Я ще люблю посмакувати, якщо є чим.
Ага. Тут, напевно, однесенька, однесенька лишилася.
Тут нема чим. <laughs> Останню не буду забирати. Так, а ця відкриваєш? Угу, добре. Так. Запальничка?
Не знаю, не моя.
<laughs>
Ні, не палю насправді.
Я так подивилася, що не схоже. Звук. <laughs> Хай буде.
Так. Хай буде.
Так. Майкл Корс у нас. Добре. Я ще й поприміряти люблю. Класні окуляри.
Дякую, дякую.
Ви купуєте в інтернеті? Чи...
Ні, це я придбала десь в duty free, напевно.
Угу.
Вам пасує?
Да, дякую.
Так.
<laughs> Так. Де ми? Де ми?
Ми заїхали на територію West Auto Hub.
Так.
Це є зона митного оформлення, там небагато знаків. Туди ми не заборонено в'їжджати. Туди.
Ці автівки виставлені на продаж.
На продаж, так.
Угу. Що у нас сьогодні? Мерседес, Форд, BMW, яка розкішна BMW.
Так,
Колір який класний. І вона продається.
так.
Скільки вартує?
Треба запитати з менеджера з продажу.
Ну, так приблизно. Скільки такий автомобіль може вартувати?
Я думаю, до 30-35 тисяч доларів.
Це вже з усім.
Так.
Угу.
З теперішніми технологіями, парктроніками і камерами вигляду це дуже просто. Часто буває, коли, знову ж таки, всі думають, що блондинка за кермом, я десь ось так розвертаюся і десь там близько наближаюсь до автомобіля чи до стіни, і мені дуже сильно всі чоловіки хочуть допомогти, ніби не в'їдь, не в'їдь, обережно. І я кажу, все добре, парктроніки <laughs> працюють, я не в'їду точно.
Панорамне скло, так? Дах панорамний. Ну, можете продемонструвати?
Так. Можу.
Ви вмієте?
Насправді люблю відкрити повністю.
Ага. Так.
Люблю ось так, щоб було світленько.
Ага.
Коли погода дозволяє, то можна повністю з відкритим дахом поїздити.
О! Ей! Це на підборах! <laughs> Будемо знайомі, скільки тут автомобілів. Клас. Ну що ж, приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую, навзаєм.
Я би вам довіряла. <laughs> Коли би хотіла би придбати своє авто, тому наступного разу.
Дякую, дуже приємно.
<laughs>
Так, якщо ви надумаєте придбати авто, обов'язково приходьте, допоможемо вам з усім.
Дякую. Рада була познайомитися.
Навзаєм, дякую.